В ефірі програма «Життя після війни». І її ведуча Людмила Чернюк. Син дуже чекав татка з війни і тепер кожну хвилинку вилазить йому на руки, а якщо пощастить, то й на плечі. Борюкаються, граються, міряються силами. Але в якусь мить тато чогось припиняє гру, каже, що раптом заболіла спина чи руки, і далі не може продовжувати гратися. Мама занепокоєно запитує, в тебе була якась важка травма, може, ти нам щось не договорюєш? Але тато запевняє, що травми не було, просто мучить якийсь біль м'язів, суглобів, якась незрозуміла швидка втома. Дивна річ, на передовій такого не було, ніби здоровіший був. А тут, вдома, коли все добре і спокійно, отака от біда з'явилася. Чому боєць АТО після повернення в мирне життя починає раптом ніби безпричинно відчувати біль, втому, розбитість? Чи потрібна реабілітація фізична і психологічна усім учасникам АТО? Розкажуть нині кризовий психолог-консультант Кризового центру медико-психологічної допомоги при Інституті психології імені Костюка ВОЛОДИМИР_ВОЛОШИН та голова благодійного фонду учасників бойових дій «Єдність побратимів» Костянтин Вінніченко. Ну, напевно, пане Володимире, вам перше слово.
Вітаю вас, мене звуть ВОЛОДИМИР_ВОЛОШИН, я працюю з хлопцями з літа 2014 року. Займаюся відновленням здоров'я хлопців. До роботи з хлопцями зараз підключено у нас дуже багато психологів. Но не всі психологи знають, що саме відбувається на рівні тіла з хлопцями і чому потрібно застосовувати ті чи інші методики в роботі з ними. А це питання мене дуже зацікавило, і я звернувся до фізіологів наших колег за кордону для більш детального ознайомлення, що саме відбувається з людиною. Коли на людину діє сильна стресова подія, чи та подія, яка може перерости як в психотравмуючу подію, у нас викидується цілий букет різних гормонів. Серед них такі гормони, як адреналін, кортизол. Коли людина переживає сильні стресові події чи психотравмуючі події, мозок її починає працювати на іншому рівні, чим в звичайному житті. Психологи виділяють гіпотетично два рівня обробки інформації, як велике коло і мале коло. Велике коло – це коли досить повністю включена наша свідомість, де ми можемо чітко прораховувати всі наші плани на майбутнє, поетапно, поступово. Мале коло, воно працює через Мигдалевидне тіло, воно якраз спрацьовує тоді, коли є небезпека нашому життю, тобто під час дії саме психотравмуючих ситуацій. І коли людина перебуває під дією постійних психотравмуючих факторів, різного роду стресів, формуються нові нейронні зв'язки у мозку, і саме функціонування пропрацювання всієї інформації відбувається по малому колу. І які воно має погані наслідки в дальнішому для людини, тобто по закінченню цих подій це коло залишається активним, тобто людина не повертається до нормального ритму життя. І будь-який подразник, який не несе небезпеки, який являється незначним, буде запускати в людині ті самі реакції, які вона переживала під час саме психотравмуючих подій. Що відбувається ще на рівні її фізіології? На рівні фізіології гормон кортизол починає зменшувати саме в фізичному плані розміри гіпокама. Гіпокам, який в нас відповідає саме за довготривалу пам'ять, за певні емоції. Також він руйнує певні зв'язки при фронтальній ділянці кори головного мозка. Саме префронтальна ділянка кори головного мозка також у нас відповідає за пам'ять, за сон. Тобто ці порушення ведуть до того, що в людини виникають питання зі сном, піднімається роздратування, піднімається агресивність. Також гормон кортизол затримує рівень солей в сечі для того, щоб збільшити кількість рідини в організмі, і збільшення об'єму крові на тривалий час спричиняє порушенню роботи серцево-судинної системи. Взагалі, коли починається стресова подія, коли викидується адреналінчик, норадреналінчик, в людини стає частіше серцебиття, прискорюється дихання, збільшується кров'яний тиск, викидується додаткова кількість глюкози в кров. Все це виділяється для того, щоб людина змогла чітко, швидко справитися з стресовою ситуацією. Це допомагає нам вижити. Але коли стресовий фактор триває довгий період часу, то всі ці реакції вже несуть шкоду людині. Яким чином? При тривалому піднятті тиску в людини виникають проблеми з тиском. Може розвиватися тахікардія. Високий рівень кортизолу також може призвести до збільшення секреції підшлункової залози, що в свою чергу може викликати клінічний діабет, тобто цукровий діабет. Кортизол також піднімає рівень ліпідів в крові, що може призвести до ішемічної хвороби серця. В великій кількості кортизол знижує роботу імунної системи. І це спричиняє тому, що людина стає більш піддатливою до різного роду вірусів і також до виникнення онкозахворювання.
Ну і, напевно, нирки теж потерпають, якщо збільшується кількість солей, сечокам'яні різні хвороби.
Зміни у нас відбуваються, можна сказати, повністю по всьому організмі. Тобто організм працює як в стресовому стані, в стані максимальної мобілізації. Тобто, ще раз наголосимо, що для подолання, для виживання в той період організму це якраз іде на користь, але якщо це тривалий час продовжується, то будь-який ресурс людини закінчується. І наступає виснаження, і виснаження, яке потім має дуже негативні наслідки для здоров'я людини.
А ви сказали, що впливає на пам'ять теж. Яким чином? Тому що, от, наприклад, сьогодні я почула повідомлення, що японці винайшли новий метод за допомогою лазерного проміння стирати певні фрагменти пам'яті. На яку саме пам'ять впливає те, що ви кажете, оцей саме гормон? На тривалу пам'ять чи на короткочасну пам'ять?
Якщо він пошкоджує саме гіпокамп, то там впливає на короткотривалу. Коли відбувається руйнування нейронних сіток при фронтальній зоні кори, то там відбувається пошкодження довготривалої пам'яті.
Угу.
Останні, скажімо, роки ведуться дуже багато досліджень, націлених на те, щоб навіть прибирати за допомогою препаратів з пам'яті людини саму травмуючу подію. Ну, ці дослідження більше ведуться зараз на тваринах, тобто, да, ще
На мишах, так, там говорилося про японців, що вони фрагменти пам'яті якраз на мишах <laughs> експериментували.
потрібен ще тривалий час, щоб вони були запроваджені.
Угу. Мені би хотілося, Костянтине, до вас звернутися. Скажіть, будь ласка, от з цього, що щойно перерахував Володимир, чи помічали ви взаємозв'язок зі своїм станом фізичним, чи, можливо, на ваших побратимах такі от ознаки? І як взагалі от ви і ваші побратими боретеся з цими ознаками, якщо вони є?
Звісно, що людина пам'ятає свій стан здоров'я до війни і після війни. І, на превеликий жаль, більшість учасників бойових дій, які повертаються додому і стають вже в статусі ветерана, вони думають, що стресові розлади, пережити інші емоційні стреси, вони пройдуть з часом. І дуже часто думають про те, що через рік або два все минеться, але це марно. І я на власному досвіді вже знаю і впевнений, що це не так. Ми не знаємо, коли може пройти якась асоціація або спогади, коли якась внутрішня біль або емоційне відчуття прийде до нашої пам'яті, і неконтрольована ситуація може заважати не тільки нашому здоров'ю, а і здоров'ю оточуючих. Тому я думаю, що головне – це підтримка тих людей, які поруч. Головне, щоб в тому стані, коли ветеран спокійний, коли він може дійсно зрозуміти і розмовляти, щоб близькі люди сказали йому, що ти знаєш, в нас є невелика проблема, що ти вночі не спиш, що ти інколи ходиш вночі або кричиш, або якісь інші спогади заважають не тільки тобі, а й іншим. Ми тебе любимо і давай звернемось до спеціаліста.
Отже, ми звертаємося до фахівця, нашого гостя Володимира Волошина. Пане Володимире, от ми трошечки проговорили про ознаки, але може ми ще якісь ознаки от фізичного стану не сказали, на що треба звернути увагу, що може свідчити про серйозні якісь такі проблеми?
Дякую вам за це запитання. Доречно буде вказати саме на те, що при любій стресовій події Перш за все відбувається напруження нашої м'язевої системи. Чому? Тому що нам потрібно максимально адекватно, максимально швидко відреагувати на цей стрес, щоб продовжувати своє життя. В нашому організмі є такий м'яз, який називається псоас. Це єдиний м'яз, який скріплює наш хребет з нашими ногами, і цей м'яз завжди працює в стресовій ситуації. Його особливість від інших м'язів полягає в тому, що на його розслаблення потрібно значно більше часу, ніж на розслаблення інших м'язів.
Навіть коли людина спить?
Він не встигає, якщо буде постійно йти стресові ситуації, він буде постійно знаходитись в напруженні і він не встигне розслабитися навіть під час сна. І коли цей м'яз вступає в фазу хронічного напруження, він згинає хребет людини вперед. Тоді м'язи-розгиначі його вирівнюють і створюється сильна компресія саме в поперековій області. Тому в більшості хлопців, які були в зоні бойових дій, виникають болі в попереку. Це небезпечно різними захворюваннями хребта, хоча більшість хлопців думають, що це від амуніції, насправді це амуніція йде додатковим фактором. Тобто саме біль в попереку і нижня частина тіла, тобто воно може віддавати в коліна, в ноги, це є перенапруження цього м'язу. Цей м'яз не можна розслабити за допомогою прямого масажу, як інші м'язи. Тобто його потрібно за допомогою саме певних психологічних технік пропрацьовувати людину, щоб цей м'яз розслабився. Є ще інші м'язи, за їхнього напруження виникає велика шкода людському організму. Перш за все, це перенапруження м'язів нижньої щелепи. У багатьох хлопців, як ви знаєте, вже напевно з досвіду чули, є проблеми з зубами. Хлопці жалуються, що це проблеми виникли за рахунок поганої води, де вони знаходяться. Насправді, коли відбуваються зажими нижньої щелепи, м'язи нижньої щелепи прижимають зуби з такою силою, що вони самі по собі починають крушитися.
Цікаво. Я думаю, що і стоматологи, мабуть, не всі знають цю інформацію, яку ви щойно сказали. Бо справді лікують зуби часом, кажуть, що я особисто, працюючи в медичному проєкті, чула від стоматологів думку, що стираються зуби, кришаться від того, що ну чи вночі там дуже стискується щелепа, а тут виявляється психологічна складова.
Ну, саме сильніший м'яз, який є в нашому організмі, це саме м'яз нижньої щелепи. І коли от людина вночі в неї може скриготати зубами, деякі люди кажуть, що це паразити, це можуть бути і паразити, але паразити виступають також стресовим фактором, тобто знову діє стрес, і людина знову вжимає своє м'ясо.
Угу. Угу. І паразити збільшуються, тому що послаблюється імунна система, і тому їх, як кажуть, розвивається більше.
Угу. Да, імунна система при стресі, при дії постійних стресових факторів завжди страждає.
А от, до речі, цікавий ще момент. На рівні фізіології, якщо людина вже, м'яко кажучи, втратила більшу частину зубів, щелепа, стоматолог каже, руйнується. Ви можете ще на цьому моменті припинити цю втрату зубів?
Тобто, щоб вони далі не розсипалися зуби.
Так.
Угу.
Ну, зараз я вже читав певні дослідження, що вживлюють, виростає сам зуб, тобто виростає сама тканина зубна, тобто це...
Ну це є, це вже технології нові.
Да.
Нарощування.
А як психолог може чимось тут вже допомогти?
Ми можемо надати різні техніки, які би розслабляли нижню щелепу, людина би сама не кришила собі зуби.
Принаймні зупинити те вже, що маємо.
Да.
Тобто є такі техніки, які розслаблюють хороші м'язи щелепи. Ці техніки використовуються в всіх арміях західного світу. У нас є і ізраїльтянські методики, американські методики, ми їх постійно навчаємо хлопців. Тільки одна проблема в тому, що той колектив, ну скажімо так, кількість спеціалістів, яка займається навчанням, підготовкою хлопців до бойових дій, вона дуже маленька. Кількість військовослужбовців Збройних сил і Нацгвардії велика. І ще би проговорити на рахунок психотравмуючої події, що психотравмуюча подія – це та подія, яка несе загрозу життю людини або її цілісності, а також її оточуючих. І людина може отримати психотравму, не перебуваючи безпосередньо в зоні там, де відбувається дана подія. Вона може навіть дивитися це по телебаченню і отримати цю травму. Но вже потрібно дивитися саме по її симптоматиці. Є в неї дана симптоматика, тоді можна їй ставити якийсь певний діагноз.
Тобто можемо зробити такий невеличкий висновок в першій частині нашої програми, що психотравмуючу подію можуть пережити не тільки ті бійці, які на передовій, а й їхні родичі, близькі знайомі, які в тилу знаходяться. І фактично всі ми якоюсь мірою є, ну, скажімо, психотравмованими.
Цілком вірно, також психотравму, вона називається вторинною психотравмою, можуть отримати навіть члени родини, коли бієць повертається додому. Тобто в членів родини це може також проявлятися як підвищенням тиску, головними болями, болями в спині, розладами шлунково-кишкового тракту і багато чого іншого.
Повторюю, це в членів родини вже, це не тільки у бійця. Отже, нагадую, шановні слухачі, що це програма «Життя після війни», і ми говоримо про те, якою повинна бути реабілітація бійця після участі в бойових діях, як тепер вияснилося, реабілітація і родини, тому що родина переживає ті ж багато факторів, які і боєць може переживати. І ми говоримо більше про психологічні моменти, не беремо вже про серйозні такі поранення, про тих бійців і про членів родин, які в основному мають психологічні, скажімо так, фактори, які стосуються всіх, не тільки поранених. У нашій студії сьогодні кризовий психолог-консультант Кризового центру медико-психологічної допомоги Інституту психології імені Костюка ВОЛОДИМИР_ВОЛОШИН та голова благодійного фонду учасників бойових дій «Єдність побратимів» Костянтин Вінниченко. Перед мікрофоном ведуча Людмила Чернюк. І класичне питання, що робити в цій ситуації? Бігти до психолога, бігти до лікаря, чи воно й саме якось минеться з часом?
Певною частиною людей воно може минутися саме по собі, як показує світовий досвід. Але подивимося на цього з іншої сторони. Якщо людина отримала відкритий перелом, він в неї може сам по собі зроститися, навіть якщо вона нічого не робить. Він може краще в неї зроститися, коли вона вже починає робити певні дії, дезінфікувати рану і так далі. І він може зовсім по-іншому зростатися, коли вона звернеться до лікаря, покладеться гіпс і так далі. Тобто ось вся різниця. А в декого, якщо людина взагалі не буде нічого приймати, взагалі може не зростися нога, а може початися гангрена. Тобто, якщо ми не будемо турбуватися про свої ті рани, які ми отримали, як вони називаються у нас невидимими психологічними ранами, то вони призведуть до того, що ну, скажімо так, може розвалитися наше тіло.
Та, залежно від багатьох-багатьох факторів. Отже, приходимо до такого класичного висновку, який звучить постійно в наших передачах, потрібна реабілітація. Реабілітація і як вона в ідеалі повинна проходити. Давайте розкажемо, як це відбувається в нас, як це відбувається за кордоном, зрештою.
Реабілітація у нас вона трошки по-різному поняття трактується, роздивляється. Виходячи з закордонного досвіду, країни західного світу, в них прийнято, що після бойових дій обов'язково мінімум 3 дня повинен бути період декомпресії. Тобто це не є класична реабілітація, це є період переключення від бойового життя до життя на мирній території. Цей період проходять обов'язково всі військовослужбовці. І якраз під час проходження програми декомпресії визначаються ті люди, яким потрібна більш, скажімо, глибина, більш кваліфікована допомога.
Це програма декомпресії в тилу вже чи там ще на фронті? Ну, умовно, там, де бойові дії, десь в військовій частині.
В залежності від країн, більшість країн стараються її проводити ще коли люди повертаються після бойових дій на, скажімо, на постійне розташування військових частин.
Що включається програма декомпресії? Це такі тести, здача аналізів, робота з психологом.
Проводяться різні тренінги, різні, скажімо, психологічні заходи. Хлопці живуть своїм звичайним життям в казармах, тобто в них звичайний розпорядок дня, тільки робиться акцент саме на психологічний компонент. Тобто там відбувається і тестування, і бесіди психологом з хлопцем. І також бажано саме в нашій країні робити хорошу діагностику на наявність вірусних захворювань і на наявність паразитів. Тому що, виходячи з досвіду роботи по реабілітації, дуже багато хлопців повертаються з такими вірусними захворюваннями, про які вони навіть ніколи не могли подумати.
Давайте їх назвемо.
Ну, назвемо саме елементарне, дуже багато повертається з гепатитом.
Гепатит С, гепатит Б.
Так.
Ну, про А ми вже мовчимо, це можна і...
Угу. Так, різні венеричні захворювання, вони повертаються сюди, і це все приносять в свої сім'ї, навіть не знаючи про це. А якщо подивитися по аналізам саме паразитів, то там взагалі дуже велика кількість різних паразитів, потрібно хоча б під час програми декомпресії, навіть якщо не затрачати кошти на аналізи, проводити якусь антигельмінтну програму.
Угу. Ну і, звичайно ж, інфекційні захворювання. Теж хоча б якийсь мінімум треба обстежити на ці захворювання.
Так, тому що враховуючи ті умови, в яких вони там знаходяться, в них ці захворювання і з'являються.
Тобто, в ідеалі боєць повинен не зразу на вокзалі обняти дружину і приїхати додому, а спочатку потрапити от на такі 3 дні, куди? У військову частину чи десь у якийсь медичний центр і пройти отаке от обстеження, так?
Щоб він там і пройшов обстеження, і щоб він зробив переключення від бойового життя до життя на мирній території. Тобто організм людини, організм бійця функціонує по-різному, що на бойовій території, що на мирній території. Тобто одні й ті самі подразники, на них зовсім інша реакція буде, що під час бою, що в мирному житті. І психологи саме пропрацьовують ці моменти з бійцями, тобто Поспівпрацювавши саме з бійцями, знову показують їм, як потрібно більш, скажімо, ефективніше, більш ліпше провести інтеграцію в це суспільство і досягнути, скажімо так, успіху, реалізувати себе вже тут в соціумі.
Угу. Ну, у нас поки що цього немає.
У нас є різні спроби, але поки воно ще не виставлена нормальна система.
Давайте розкажемо про ті країни, в яких це є, як там це відбувається і що це дає.
Досить хороше це зроблено в Франції, тобто зазвичай там хлопець підписує контракт на 1,5-2 роки, його півроку готують до участі в бойових діях, він проходить бойові дії 3-4 місяці, потім іде період декомпресії. Період декомпресії вони проводять не на території самої Франції, а проводять на деяких островах. У них є два острова, де вони проводять цей період декомпресії. Програма декомпресії в них зазвичай включає заняття йогою, робота масажиста, деякі інші психологічні тренінги. Після проходження трьохденної програми декомпресії хлопці повертаються на територію своєї військової частини, але не повертаються ще до рідних і близьких. Вони проходять далі службу саме на території частини. Цю службу вони ще проходять десь приблизно мінімум, кажеться, півроку. І під час завершення проходження своєї служби держава їх ще забезпечує додатковою спеціальністю. Тобто хлопці можуть пройти навчання чи то на водія, чи то ще на когось іншого, на саме такі прості робітничі професії. За допомогою цієї професії людина, яка вийшла з військової частини, повернулася до мирного життя, зможе забезпечити себе і свою дружину.
В цей період, коли на острові відбувається такий період, скажімо так, декомпресії, і родина може бачити бійця, чи вона тільки може там зателефонувати і все?
Родина не бачить бійця, коли воно приходить в реабілітацію.
Угу, угу.
А взагалі реабілітацію вони проходять маленькими групками приблизно 10-12 чоловік. Виходячи з власного досвіду, вони кажуть, якщо ми збирали групи 20 чоловік, то дуже часто виникали бійки і ремонт готелю коштує дорого. Тобто невеличкими групами і завжди однорідний колектив, тобто не брали людей з різних підрозділів.
Угу.
Це так французів. Американці, наприклад, після іракської кампанії, в них період декомпресії 2 неділі відбувався на території Кувейту. Після цього тільки вони вже повертали своїх хлопців. Ну, американці, вони займаються такі лідируючі позиції по розробці, по підготовці військовослужбовців в світі.
Угу. Ну, вони ж пройшли в'єтнамський синдром, і вони, власне, заявили в світі, що це є, що ці синдроми – це не просто видумка чи якісь там психологічні наробки, <laughs> наукові якісь вигадки.
Так, вони в цьому плані, скажімо так, досягли найбільших успіхів. І нещодавно знав таку цікаву інформацію. Задали нам запитання, де найбільше працює психологів, в якій структурі.
Найбільше психологів працює в Міністерстві оборони Сполучених Штатів. І під час другої іракської кампанії прийняло участь більше 10 тисяч психологів з їхньої сторони.
Напевне, Кувейт, тому що кліматична зона подібна до Іраку, і, напевне, в цьому є якісь, може, це мої такі <laughs> міркування.
Мається на увазі, що ще під час самих бойових дій прийняло участь в самих бойових діях більше 10 тисяч психологів.
Угу.
Тобто вони саме акцентують увагу, так як і багато західних країн, що професійна підготовка бійця – це одна справа, але якщо психологічно людина не готова, діла не буде.
Угу. То її навіть, може, і не візьмуть туди на якісь бойові завдання.
Да, вона не зможе так професійно це реалізувати себе як військовослужбовець, і потім є ще елемент все-таки повернення в суспільство.
Дуже цікаво було б, вивчали ви ізраїльський, напевне, досвід теж.
В Ізраїлі, скажімо так, ізраїльська система працює по-іншому, тому що в Ізраїлі
Країна то воює і живе одночасно, тобто тут там постійно бойові дії, умовно кажучи, там, де й живеш.
так, це один компонент, і інший компонент, що людський ресурс в Ізраїлі дуже обмежений.
Обмежений.
Так як брати Америку, в них немає цього обмеження, а в Ізраїлі дуже обмежений, тому вони турбуються про життя, про здоров'я кожного солдата набагато більше, напевно, ніж американці.
Угу. Ну і відповідно та статистика, яка свідчить про те, що у них якраз кількість посттравматичних синдромів, які відбуваються після участі в бойових діях, в них, мабуть, найменше в світі.
Так, в них рахується одна з найменших. Тут є декілька компонентів, які сприяють цьому. Це перш за все те, що люди підготовлені до бойових дій, тобто вони знають, що з ними буде відбуватися, що буде відбуватися з їхньою психікою, що буде відбуватися з їхнім тілом під час бойових дій, під час цього стресу, психотравмуючої, скажімо, події. І також вони знають, як справлятися, як впливати на своє тіло, на тіло свого товариша, тобто як контролювати, як бути ефективним в цьому стані. І це допомагає набагато, скажімо, м'якче пережити ці події. Наступним таким фактором є те, що велика кількість ізраїльтян не підготовлені, як надавати першу психологічну допомогу, що потрібно робити з людиною і так далі. Тобто, якщо пропрацювати з людиною, яка пережила психотравмуючу подію на перших стадіях, то в неї вірогідність виникнення ПТСР знижується.
Що ж, на жаль, тут ми змушені поставити три крапки. Не все ми сьогодні ще встигли розповісти, але час невпинно спливає. Наш випуск сьогоднішній завершується. У студії для вас працювали кризовий психолог-консультант Кризового центру медико-психологічної допомоги Інституту психології імені Костюка ВОЛОДИМИР_ВОЛОШИН, голова благодійного фонду учасників бойових дій «Єдність побратимів» Костянтин Вінніченко та ведуча Людмила Чернюк, режисер Оксана Шевчук. Життя триває. Це була програма «Життя після війни».